Подивимось, що він приховує від тебе, що там в нього за спиною, і він до останнього не хоче тобі в цьому зізнаватися, але ми зараз з тобою швиденько глянемо, що ж там за секретики. Закохані. Суд. Можливо, приховує від тебе те, що він розлучається зі своєю колишньою дружиною. Можливо, приховує, що він розходиться зі своєю колишньою дівчиною. Але по суду щось відбувається, якийсь розрив. І тим більше, давай чітко запитаємося в карт, що там відбувається. Десятка пентаклів, він приховує. Але чому він приховує, що він розлучається, розриває свою сім'ю? Чому це для тебе сонце? Ну тому що він не хоче тебе... Ти знаєш, таке враження, що він настільки забрехався поруч з тобою, що він, якщо думає, що якщо ти дізнаєшся про те, що в нього була сім'я, і він зараз на стадії розлучення, то ти йому цього не пробачиш. А він планує з тобою от створювати все заново, все по-новому. От бачиш, новий сад, нові рослини з тобою вирощувати для того, щоб вони росли, сяяли. Ці рослини, говориться про почуття, про емоції. І що, який фінальний ітог цього всього? Принцеса жезлів. Ну, все окей.